Народний депутат Лабунська Олег Ляшко. Олег Ляшко, радикальна партія. Київ унікальне місце, місто і місце в світі не лише за своєю історією, за своєю красою, за своєю архітектурою, за своїм розташуванням. Воно унікальне ще й тому, що це єдина столиця в світі. Яка не має законного мера, обраного киянами. Воно унікальне ще й тому, що сьогодніша влада, на відміну від попередників, які сотні років тому надали Києву Магдебурзьке право, сьогоднішня влада позбавила Київ місцевого соврядування можливості киянам самостійно господарювати. Сьогоднішня влада забрала в Києва не лише мера. Сьогоднішня влада забрала в Києва 8 мільярдів гривень у бюджеті цього року вилучення, і сьогодні через це не ремонтуються в Києві дороги, не ремонтуються дахи житлових будинків, не ремонтуються під'їзди, не освітлені вулиці на житломасивах. Сьогоднішня влада захопила Київ через Київраду і розкрадають землю, розкрадають майно, розкрадають ресурси. Це нонсенс, маючи отут всіх олігархів у Києві, маючи фінансовий центр, маючи все ходити з просянутою рукою, просити гроші для того, щоб утримувати лікарні, школи, для того, щоб виплачувати муніципальні там доплати до пенсій, зарплати і так далі. І от мої колеги звертаються до представників партії регіонів, просять, щоб вони проголосували в цілому. Не проголосують, бо партія регіонів не хоче цих виборів з однієї причини. Вона їх ущент програє. Як програли Україну, отак програють і вибори в Києві. І тому вони кістьми ляжуть. Вони що завгодно вам будуть робити, але вони за вибори не проголосують. Бо в Києві вирішуватиметься доля при президентських виборів і в партії регіонів не такі дураки сидять, щоб віддати Київ опозиції, щоб потім на президентських виборах, які вони будуть фальсифікувати, щоб опозиція мала свого мера і свою міську владу. І тому я звертаюся до представників, до опозиційних депутатів. Цілком очевидно, що вибори владі не треба. Ми з вами маємо об'єднатися і провести в Києві референдум, якщо влада не дасть можливості провести вибори. Еферендум буде винести кілька питань: перше об'єднання посад голови міської адміністрації, мера, щоб мер мав всі повноваження. Друге вибори в два тури, щоб не гречкосії перемагали, а ті, хто користується більшістю, підтримки киян. Третє скорочення кількості депутатів удвічі із 120 міської ради до 60. І найголовніше, якщо влада не призначить вибори, ми, опозиційні партії, маємо провести їх самостійно. Створимо в Києві страйковий комітет, піднімемо людей і призначимо, проведемо вибори без вас. Дякую за увагу.